Лінія Detox. Лінія Detox призначена як для профілактики, так і може бути в професійному використанні для змиття накопичень різного плану доглядів незмивних, які мають дуже стійкі плівкоутворювачі, так, які забивають шкіру голови і волосся. І знову ж таки просто для профілактики, для того, щоб стимулювати більше шкіру голови і сам ріст волосся. До складу входить шампунь для глибокого очищення, скраб і детокс-маска. Тобто супер ідеальний набір для того, щоб мати і в салоні, і в домашньому використанні клієнтам один раз в місяць робити таку процедуру, регулярно робити це. Є дуже круто. Чому? Тому що насправді це додатково і масаж, і стимуляція, і знову ж таки попередження випадіння волосся, попередження грибкових утворень, попередження дерматитів, лупи і так далі. Так? Шампунь дуже глибоко і гарно очищає шкіру голови, забирає повністю всі забруднення, містить в собі вугілля, так, і за рахунок цього вугілля абсорбує шкіру голови і забирає всі накопичення. Знову ж таки, це не стосується лише епідермиса, а це знову ж таки стосується ще стайлінгових продуктів, які часом дуже багато хто з клієнтів використовує на шкіру голови. Таких, наприклад, як пінка для волосся або ж лаки для волосся. Так? Також шампунь збагачений пантенолом і провітаміном В5, які теж дуже живлять волосину і зволожують, тому що пантенол дає дуже заспокійливу в першу дію, і знову ж таки пантенол – це продукт, який дає максимальне зволоження волосся і шкіри голови. Далі скраб, крем і пілінг, який делікатно видаляє лупу та надлишок себуму зі шкіри голови, стимулює ріст за рахунок того, що більше краще потрапляє кров до цибулинок, наноситься на суху або вологу шкіру, знову ж таки, в залежності від того, яка у вас є ціль. Якщо вам максимально потрібно, якщо ви працюєте з себумом, ви наносите на суху шкіру, якщо ж ви працюєте зі стайлінговими продуктами, ви працюєте по вологій шкірі голови. Так? Масажними рухами наносите, масуєте його протягом декількох хвилин, зазвичай 2-3 хвилинки. Я рекомендую використовувати даний препарат залишати на волосі ще орієнтовно після масажу, залишати орієнтовно ще на 2-3 хвилинки на шкірі голови і тоді вже змивати.
Рекомендується використання 1-2 рази на тиждень. Саме рекомендації від заводу приводить, так? Ну, від себе скажу, знову ж таки, якщо це натуральне волосся, це супер, так, можна рекомендувати 1-2 рази на тиждень. Якщо ж ми говоримо про блондинок і про дуже пористе і сухе волосся, то все ж таки потрібно обмежити даний препарат використання один раз в місяць. І детокс-маска, активна зволожуюча і детоксикуюча маска, яка теж дуже гарно працює. Тобто ми всі знаємо, що після системи детоксу третім етапом завжди має наноситися живильна маска для того, щоб знову ж таки закривати всі пошкодження в кортексі і в кутикулі. Має бути свого роду як глибоке відновлення волосся. То саме дана маска дуже круто в цьому справляється і підтримує, теж має pH 6,5,5, теж збагачена формула пантенолом, тобто максимальне зволоження, і знову ж таки маска працює на відновлення свого природнього блиску. Так, поїхали далі. Що у нас? Чоловіча лінійка трихологічна, теж, яка містить в собі стайлінгові продукти і продукти для випадіння волосся для чоловіків і для гоління. Давайте подивимося на серію, що у нас тут є, що у нас входить. Однозначно шампунь проти випадіння, який збагачений провітамінами і рослинними екстрактами. Так? В формулі, знову ж таки, так як і в жіночій лінійці, міститься альфа-гідрокислоти, стовбурні клітини рослинного походження і фітокомплекс, тобто вітаміни С, стимулюють природний ріст волосся і збільшує зволоження завдяки ефекту ботокса. Тут ще навіть така фішка теж є. У нас чоловіки теж мають гарно виглядати, правда? Не тільки ж для жінок всі лаври і всі гарні компоненти догляду. Ми знаємо з вами, звичайно, що волосся і шкіра голови у чоловіків і у жінок вона значно відрізняється, тому логічно, що є серії і для жіночого, з проблем з випадінням волосся для жінок і для чоловіків. Але насправді дуже хороші компоненти до складу входять даного шампуня і взагалі ампул проти випадіння волосся. Тому, по суті, візьмемо до уваги тільки одне те, що до складу входять стовбурні клітини рослинного походження, так? Тому це вже є великим плюсом, тому що саме за рахунок них і відбувається і захист під час, взагалі захист волосся і від навколишнього середовища, і від ультрафіолета, і Від вітер, вода, тобто повністю все, що впливає нам на волосся, воно його руйнує. І знову ж таки, вони дають можливість відновлення волосся, саме стовбурні клітини дають можливість відновлення волосся, яке піддається хімічному або фізичному впливі. Да? Тобто це можуть бути і фарби, це може бути просто природні катаклізми, природні умови. І це можуть бути, звичайно ж, хімічні завивки, випрямлення і гарячі інструменти. Ось. Так, поїхали ми, да? Ага, ну, знову ж таки, ну, так, зрозуміло, ампули теж так, повністю цілий комплекс мають, які борються з випадінням волосся. Хочу ще вам презентувати, знову ж таки, фінішні компоненти, взагалі чоловічої лінійки, це віск для ультраблиску, що є не матуючим, знову ж таки, є матуючий окремо віск, гель-віск для укладок, тобто це вже в залежності від бажання і від запиту майстра чи клієнта можна обрати на свій смак, тому що наразі дійсно всі клієнти відрізняються, одні люблять сильну фіксацію, одні більш слабкої фіксації, хтось любить матуючий більше, хтось глянцевий. Тому ось наразі і теж ми бачимо, що віски в нас є із блиском, матовий, гель-віск сильної фіксації, так, і гель для гоління, флюїд моделюючий і чорний гель, тобто васка. Да? Теж до захисту до складу входять такі доглядові компоненти, як і протеїни, і арганова олія, масло макадамії, якщо я не помиляюся, однозначно мало би бути десь в даних препаратах. Ось, і знову ж таки, підбираємо під кожен тип, під кожного клієнта окремий препарат, тобто все для повноцінного використання догляду за шкірою голови, за волоссям і за бородою в нас є.